Четверта всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю на тему хорового мистецтва зібрала у стінах Бердичівського педколеджу викладачів та студентів із багатьох навчальних закладів України.
Приїхали 43 студенти з навчальних закладів України. Представлені Івано-Франківська, Хмельницька, Черкаська, Вінницька, Житомирська область і майже всі мистецькі виші Києва у нас сьогодні в гостях.
На семінар-практикум організатори запросили й музичних керівників, вчителів музики, керівників мистецьких колективів Житомирщини та інших областей.
Всі спостерігали ось вранці за двома майстер-класами, які проводили керівник старшого складу хорової студії «Струмочок» міста Житомир і на нашій капелі Народній хоровій Бердичівського педагогічного коледжу проводила викладач інституту Драгоманова, лауреат всеукраїнського конкурсу хорових диригентів імені Миколи Леонтовича Аліса Литвак, що нам було дуже приємно. Це завжди цікаво, зміна керівника.
Привітали учасників конференції директор педагогічного коледжу Алла Лейчук, начальник управління освіти і науки Світлана Басюк, яка від імені міського голови вручила грамоту й квіти керівнику народної хорової капели Ліні Зеленянській. Музичні вітання пленарного засідання відкрив народний аматорський молодіжний фольклорно-етнографічний гурт «Дністрові дзвони» із Івано-Франківщини, керівник Володимир Жилюк.
Сьогодні привезли свої давні гаївки, які водяться в нашому селі вже століття, ну я не знаю, століттями, напевно, так, дуже це давні гаївки. Ми будемо відтворювати їх і з рухами, і з нашим таким акцентом, цим покутським, і от з нашими такими наспівами і підголосками також.
Вперше у педколеджі на конференції з науковою доповіддю декан факультету мистецтв, професор Національного педагогічного університету імені Драгоманова Василь Федоришин.
Свідчення моїх слів про системний підхід у вихованні, в методиках вашого закладу є саме це, що двоє ваших випускників, які були нашими абітурієнтами, випускниками, вони закінчили аспірантуру у нас. Наприклад, Галина Шуть, вона вже кандидат педагогічних наук і працює в нас на факультеті. Анастасія Чорна, Це вже наш майбутній завідувач кафедри. Вона також кандидат педагогічних наук. І дякуючи таким дівчаткам, які до нас поступили після завершення, закінчення у вас, ми бачимо перспективу нашого факультету.
Сьогодні дуже приємно, тому що можна сказати, що я в рідних стінах. Це альма-матер, і тому що я закінчила в 2011 році музичне відділення Бердичівського педагогічного коледжу. І сьогодні за 8 років ніяк не було можливості приїхати, тому що постійно якісь справи, закінчення, навчання і тому подібне. Тому сьогодні це просто мега подія для мене. Я дуже вдячна організаторам цієї конференції, зокрема всім викладачам, яких навчалась.
Про диригентську хорову освіту за кордоном на прикладі Австрії підготував цікаве студент Київської музичної академії імені Чайковського.
Це інтернаціональний університет, там 50 на 50, тобто 50% студентів це з різних країн, починаючи від Європи, Азія, Америка. Я можу сказати, що представлені майже всі частини світу.
Активну участь у конференції взяли артисти й керівники народної хорової студії «Струмочок» Центру творчості дітей і молоді Житомира, художній керівник Олена Ващишина.
Сегодня наш старший состав показывает свое искусство, показывает свое мастерство, показывает свой репертуар, свои достижения. И мы рассказываем, каким образом мы воспитываем детей, прививаем любовь к хоровому искусству.
Серед присутніх у залі вчитель музичного мистецтва однієї зі шкіл Козятина, випускниця Бердичівського училища 1981 року Ольга Віннікова.
Колосальна титанічна праця, і така є надзвичайна нагода зараз подякувати всім організаторам цих конференцій, керівництву закладу і побажати всім творчих злетів, творчої наснаги, натхнення творчого, тому що це дуже нелегка праця.
Сам приїхав перший раз в Бердичеві. Ну, виступав хор Бердичівського коледжу, так мені сподобалось, прекрасний колектив. От. Ну, основне, так найцікавіше, я так розумію, попереду.
Звісно ж, музична частина не минула без чудового виступу народної хорової капели Бердичівського педагогічного коледжу.
Ми зможемо насолодитися сьогодні хоровим співом прекрасним. Щось нове наші хористи дізналися, так само керівники всіх колективів. І я сподіваюся, що наша конференція надалі буде традиційною. До нас приїжджають визначні митці. Ми сьогодні з ними познайомимось під час ходу конференції. Вони будуть свої доповіді представляти. І потім на секційних засіданнях вже будуть читати свої доповіді студенти.